Hello? Hello, hello?
Усім привіт, дорогі друзі, і вітаю вас у своєму новому відео. Минуле відео набрало дуже багато переглядів за короткий час. І ось я роблю вам нове відео. Як завжди, починаємо з аніматроніків. У нас у грі одинадцять активних аніматроніків. А точніше, маріонетка, зламані аніматроніки, той аніматроніки і Золотий Фредді. У цій грі є декілька команд аніматроніків, у яких однакова тактика бою проти нас. Дивно звучить. Тобто це той аніматроніки, а конкретно Бонні, Фредді та Чіка. Якщо ви побачили їх в вентиляції або перед собою, ви повинні одягнути маску, щоб не померти. Є ще Мангл, яка працює так само, як і усі, просто виглядає трішки лячніше. Є ще зламані аніматроніки. Вони працюють так само, але ви повинні одягати маску моментально. Краще, коли ви прибираєте планшет, зразу одягайте маску. І тоді вас не вб'ють. Але є ще зламаний Фоксі, на якого маска не працює, і ви повинні на нього світити, поки він не зникне. Ще є маріонетка з музичною скринькою, яку потрібно постійно заводити, щоб не померти. І секретний аніматронік Золотий Фредді, який вас може вбити. Щоб вам його дуже легко перемогти, просто одягайте планшет. Одягайте планшет, дивно звучить. Ще є аніматроніки, які просто можуть вам збити увесь прогрес. Я кажу про Shadow Bonnie, який просто може вам закрити усю гру. Тільки починається ніч, заводьте маріонетку, дивитесь у головний коридор та вентиляції та заводьте її далі. З'являється Фоксі, світіть на нього. І зразу перевіряйте маріонетку. З'являється якийсь аніматронік, моментально одягайте маску та чекайте, поки він зникне, і моментально світіть на Фоксі і дивитесь на... Блін. Заводьте маріонетку. Після декількох спроб у вас рано або пізно це вийде. Я вас вірю, але це не точно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це відео знову вийшло коротесеньким, тому що я перестав робити вставки з моїм геймплеєм, тому що, розумієте, в мене якість там виходить не дуже. Алло, алло, шаман, що ти тут робиш? Ти не маєш права тут знаходитись. І... Добре, не намагайся зараз виходити, тому що це дуже небезпечно. Закінчи ніч, як і завжди, та головне, не забудь про той бункер з аніматроніками, на який тобі доведеться спуститись. І не забудь своїх глядачів попросити підписатися та поставити лайки. І бувай!
Ось і кінець, дорогі друзі. Я сподіваюся, вам сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та я сподіваюся, що наступне відео побачимось вже у п'ятій частині. І ще, я підготував вам новий формат після тактик. Сподіваюся, вам це усе сподобається. Бувайте!